Після дотримання і реалізації офіційних умов регламенту з проведення чемпіонату Екстраліги України з футзалу, вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх полеглих на війні з Росією та виконання державного гімну, учасник бойових дій, старший сержант тридцять першої бригади Національної гвардії України Дмитро Манашкін виконав символічний удар по м'ячу, чим дав старт матчу третього туру, у якому номінальні господарі «Суха Балка» «Жовті Води» приймала київську «Аврору». Попри статус дебютанта, сухі мали гарну низку зустрічей з колективом зі столиці. Дві гри у минулорічному розіграші Кубка України, матч Кубка Нескорених наприкінці серпня і один товариський поєдинок напередодні чемпіонату. Попри це, саме жовтоводці повели у рахунку, коли Петренко на п'ятій хвилині хвацько гепнув з правого флангу у дальній кут після стрімкої контратаки своєї команди. Втім, попереду «Суха Балка» була лише дві хвилини. Володар бронзової буци, третього кращого гравця чемпіонату світу в Узбекистані, Семенченко потужно і результативно тріснув зі штрафного метрів з одинадцяти. А на одинадцятій хвилині він записав до власного активу дуплет, зарядивши шкіряного практично з тієї ж позиції, що і напередодні. Господарів вдруге не виручив голкіпер, а за хвилину перед тим, як вирушити на відпочинок до роздягалень, Сагайдачний збільшив перевагу гостей до двох м'ячів. У другій половині зустрічі місце у воротах жовтоводців зайняв Горовий, і подібне, здалося, додало їм впевненості. Хоча через п'ять хвилин і він змушений був виконати неприємну процедуру діставати сферу зі своїх володінь, яка закотилася туди низом після курйозного рикошету. Далі, впритул до фінального свистка, «Суха Балка» стала діяти першим номером. Багато не тільки атакувала, але й створювала моменти, два з яких мала реалізовувати. Втім, спочатку Пелех на двадцять восьмій хвилині не забив футзальний пенальті, не дав себе пробити голкіпер «Аврори» Савенко, і коли з позначки подібний стандарт виконував Міленький. У підсумку чотири один перемога гостей, одним з кращих у складі яких був володар бронзового м'яча останнього чемпіонату світу Ростислав Семенченко.
Хочу подякувати хлопцям в збірній за перем... ну, за наші треті місця. Дуже приємно внести якусь історію в наш футзал. І приємно повернутися до нашого чемпіонату і забивати м'ячі, і заробляти очки для команди.
Всіх хочу поздравити з початком чемпіонату. Ми першу домашню гру граємо. Це завжди свято. Що касаємо по грі, то, звісно, відрізнялось, тому що відповідальність повишається. Тому і вважаю, що сьогодні ми ще краще зіграли, ніж ігри, котрі грали перед сезоном. Але все вирішують дрібниці. І після того, як повели з рахунком один нуль, самі не повірили в те, що можемо вигравати. І допустились дитячих помилок, і зі стандартів нам, зі стандартних положень нам забили голи.
Це для нас перша гра в цьому залі чудовому. Дуже гарна атмосфера, гарні болівальники. Так, не все вдавалося, але ми перетерпіли ті моменти складнощі, які нам завдавала Суха Балка. На цьому ми виграли. Суха Балка – це досить якісний суперник, протидія в них дуже чудова, дуже складно з ними грати. Я їх привітаю з гарною грою.
з дебютним сезоном в екстралізі. І я думаю, що у них все попереду. Вони додають навіть по, по сезону, вже якому почався, по предсезонки, вони додають з кожною грою. Я думаю, що у них досить багато хороших якостей.
Прокоментували поєдинок і наставники обох команд. Далі в чемпіонаті Екстраліги України настає двотижнева пауза, пов'язана з товариськими матчами збірної.